День голосування на виборах президента Бурунді розпочався у напруженій атмосфері. Зранку в столиці країни пролунав вибух у кварталі Мусага на півдні Бужумбури, чути постріли. Впродовж ночі загинули двоє людей. Поліцейський підірвався на гранаті. Один демонстрант загинув від вогнепальних поранень. Напередодні у столиці час від часу спалахували сутички з поліцейськими. Опозиція бойкотує вибори, вважаючи, що чинний президент П'єр Нкурунзіза незаконно бере у них участь, балотуючись на 3-й термін поспіль. Право голосу мають майже 4 мільйони людей.
Kwa kweli mwenye
Від людини, якій я довіряю свій голос, я вимагаю стабільності в країні, безпеки для себе і для інших.
mambo ya nchi yaende vizuri, wananchi wawe vizuri, na tuna imani mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Політична криза в Бурунді триває від квітня і вже забрала життя 80 людей. Вони загинули у вуличних протестах. Заворушення спровокувало рішення Конституційного суду, який дозволив Нкурунзізі знову балотуватися в президенти, хоча закон обмежує час перебування на посаді президента двома термінами. Відтоді країна вже пережила невдалий військовий переворот та масові розгони демонстрантів. Міжнародні спостерігачі вважають, в таких умовах вибори не можуть відбутися чесно. Реальний кандидат лише один – це чинний президент.